Для мене була велика честь сьогодні вам показати, розказати на протязі всіх цих днів про цей великий хресний хід наших українців, які пройшли 200 кілометрів від Кам'янець-Подільського до Почаєва. Цьому хресному ході вже більше 200 років. Сама Божа Матір благословила це, і ніхто не може цьому завадити. І люди пройшли дуже багато іспитань. Дощ, холод, сира земля, мозолі. І це було непросто, повірте. Я вам хочу сказати, що я частину йшов з сином Лукою, частину їхали, підвозили, допомагали, знімали. Але щоб так би пройти, це треба мати дуже сильну волю і великий сильний дух. І ви бачите цих людей, простих українців різного віку, від малечі до людей похилого віку з всякими болезнями. І всі хресні ходи йдуть матері наших військових, наші обичні люди, які розповідають, як їхня молитва зберігає на передовій від снарядів, від агресії Російської Федерації. Горе тим людям, які говорять на нас багато чого поганого, поливають нас брудом, не розуміючи, що тут такі ж люди, як ви. І якщо ви не вірите, прийдіться, помоліться, ви побачите, які тут віруючі християни добрі, як їх підтримують наші українці, привозять їжу, привозять ліки, привозять дощовики, одежу, носки, все, що потрібно для віруючих християн. Дай Боже, щоб ця традиція лунала, продовжувалась, щоб молитва гріла, щоб ми воспитували своїх дітей в православній вірі і передавали це своїм нащадкам. І в заключення хочу сказати, що це неможливо зупинити, це неможливо унічтожити. Бог з нами, Бог допомагає, і люди це відчувають, цю енергію, яка називається благодать, яка ісходить від Духа Святого. Після іскупительної жертви Господа нашого Ісуса Христа, якому честь і слава во віки віків. Амінь. З вами був Жизнерадостный Дьяк, дядько Лука. Віруючі православні християни, <laughs> люди, які моляться і вірять в те, що нас Господь прийме в райські двері. Обов'язково.